І всім привіт, мої дорогі підписники! Сьогодні я в цьому відео не один.
Всім привіт, з вами я, Рома, а точніше Некан.
В цьому відео ми вам хочемо показати декілька рецептів з хеллоуінською їжею. Ну що ж, поїхали! Для першого рецепту нам потрібні сосиски, сир, булочка і кетчуп.
Е, Що ми ще будемо робити?
Побачиш. Так, твоя зараз задача нарізати сир на полоски. Держи.
Угу.
А я поки що буду нарізати булочку.
Угу.
Так, ну я все нарізав. Давай ти мені зараз поріжеш пополам і просто будемо полоски, я теж буду робити. Согласен?
Угу.
Так, возьми ось кетчуп тобі і намаж булочки. О, підожди, можна пробувати так. Ой.
Угу.
Щось у мене не дуже виходить.
Ну, нормально.
Ну ладно. Так, після того, як це намазали, викладай отак е, полосочками
Давай хоч разом.
сир. Типа, поняв, типа бинт на мумії. Ну ладно.
Ось. Та має більше, давай до тебе.
Нормально. І так, тепер нам понадобляться сосиски. Глаза. І отакі у нас получилися мумії. Треба, щоб сир розплавився, тож відправляємо їх у мікрохвильовку.
Ну що там?
Ось що получилось.
Ну, півминути нормально. Зараз будемо другу робити. На, тоже на півминути ставлю.
Прикольно буде, якщо їх з'єднати, получиться якийсь е, гамбургер.
Кстати, да, но не в цей раз.
М.
Бери та починаємо пробувати. М.
М. Дуже вкусно.
Да. Кетчуп це типа кров, глаза це сосиски, а сир це бинти на муміях.
Я оце пробував без сосисок, так як тут є сосиски.
М, ну да, похоже.
Було дуже вкусно, але щось було мало дуже сосисок. Може, ще щось зробимо з сосисок, тільки щоб було побільше.
М, Я знав, що ти так скажеш, тож я знаю один рецепт. Беремо дві сосиски і сир.
Угу. Це що, ми з цього, з цих сосисок будемо річ е, з Венздей робити?
Кстати, ідея хороша. Я знаю, думаю, що ви всі знаєте, що з сосисок можна зробити палець, але не в цей раз. Так, ну, начало похоже. Ріж на полоски сир, а я займусь сосисками.
Угу.
Дивіться, з сосисками треба зробити, типу, отут надріз. Ось це ноги. Я ще трошки більше зроблю надріз. Ото що щось малуваті ноги. О, отак. Тепер треба зробити руки.
Сосисок?
Ну да.
Ого. Що ж новеньке.
Я сам вперше побачив, як цей рецепт побачив. М, щось руки.
Блін, щось не получилось одне.
У мене теж щось не вийшло. Треба трохи в бок. А, все одно будемо замотувати їх як сир, то все одно воно не буде видно, те, що я накосячу. По ідеї.
По ідеї.
На ідеї, оця сосиска буде такою, ну, а друга буде трошки лучшою. Це все, що я типу зробив людину.
Так, це не нужно.
І так, береш сосиску і береш полоску сиру.
Угу.
І починаєш її заматувати, типу, як мумію. Отак от.
Ого, ювелірна робота.
Ну, коротше, думаю, ти поняв.
Зараз другу зроби, щоб.
Я зараз оцю роблю, а ти оцю робиш.
Ну, коротше, отакі у нас чоловічки вийшли. Зараз, щоб е, вони були вкусні, гарячі та трошки сир не відвалювався, поставив в мікрохвильовку.
Угу. Ось це получилось, тільки а тут чуть-чуть щось з рукою не так.
Да, воно, походу, до сира прилипло. Ну, коротше, ти яку будеш, оце вроді твоя.
Ну, да. Ну, якраз це і хорошо, типа, висунута рука.
Да, ну. Кстати, да, бо у нас щось руки получилися трохи, ну.
Слипшись.
Да. Коротше, це моя, бери.
У мене хоча б. У мене хоча б разнообразие є якесь.
Ого, сир тянеться.
Угу. О, казав, що хочу чуть-чуть більше сосисок, а получилось блюдо повністю із сосисок.
Ну, кстати, да. Ого, гаряче.
Угу.
Ну, вкусно. І так, для солодкого блюда нам потрібна згущенка, маршмеллоу, орео і ось оці соломки.
Кстати, я таке Орео почти ніколи не бачив, я бачив тільки начинка біла, а розова почти ніколи не бачив.
Розове? Ого, та це я сліпий якийсь розове купив. Нічого собі. Зрение мінус сто. Ну, попробуємо, яке воно. Так, спершу треба ось це убрати. Так, треба відкрити Орео. Надіюсь, зараз по цій кухні нічого не розлетиться. Так, що ти будеш робити? Паука чи літучу мишу із Орео?
Давайте паука.
Хорошо, тобі тоді треба соломка.
Если я выбрала летучую мышь, тоже надо было соломка?
Ну, ну ні, не потрібно брати.
Ні. Ого.
Так. Твоя задача взяти печеньку і акуратно отак розділити. Поняв? Бери.
Добре.
Так, я розділив.
Блин, чуть-чуть поломалась.
Так, ну я роблю літучу мишу, і мені треба теж розділити.
А, так получилось.
Тебе отак, хорошо. Ну це нам не треба.
Треба, щоб вони були на одному. Так, ну ось ця поламана, це можна з'їсти. Так, получается, це сюди. І мені треба одна така. Значить, тобі треба ось ці дві. Бери і наламуй соломку, ну, примерно на отакій часті. Угу. Мені зараз треба акуратно розділити її. Ну, получилось не зовсім рівно, ну ладно. Я беру одну печеньку і роблю отак.
Похоже, таке, як оце таке було.
Що?
Оце. Ну, типу, прийшло вдвойне.
Угу. Так, і накриваю другою. Тепер нам треба зробити стоп.
Це літуча миш.
Треба перевернути, щоб воно було.
Так ти ж мені давав вибір, або паук, або літуча миш. Ми що, і те, і те робимо?
Да.
Mm.
Так, тепер нам треба зробити тобі паука. Вставляю так соломку акуратно.
Ого. Ви хоч разом.
Угу, хорошо, я тоді одну сторону, ти другу. Щоб по чотири було. З кожної сторони.
І щас. Що? О.
І тепер просто накрить. І це не треба. Будеш?
Угу.
Ну, а я це з'їм. Тож мені кажеться, погано воно буде держатися, треба чимось склеїти. Для цього нужна згущенка.
Ого.
Так, треба зробити глаза. Для цього нам треба маршмеллоу.
Надо дві білих штучки.
А остальне?
Ну, остальне не надо. Ось все. Раз. І друга.
А напомни, що то?
Маршмеллоу.
Е, ні, для чого вони?
Ну, для глаз.
Перше, кому ти поставиш.
Не знаю.
Тільки в них нічого, отут глаза. У нас будуть і тут, так?
В смысле?
Ну, у них взагалі отут глаза, я помню. Ну ми ставимо тут, да?
Ну да.
Мгм.
Так, тепер ти на роби глаза.
Ой, Маша скотився.
Треба приплюснути, щоб вони були не такі об'ємні.
М. Що ти вообще чуть-чуть, я прям дуже.
У мене тоді згущенка як будто язик.
Та чи да.
Ну, будемо починати пробувати.
Угу.
Ого, як вони розвалюються.
Це з мене попробую. У мене не дуже. Блін, я не знаю, як своє їсти, в мене ж вона велике.
Можна попробувати розібрати.
М, якось буде неприкольно. Але спочатку соломку, потім остальне.
М. Мені дуже понравилось.
Я, а я ще поки особо не їм.
Ну що?
Добре.
Ось такі у нас сьогодні були рецепти. Думаю, ви їх приготовите. А з вами був я, Дім. Не забувайте ставити лайк і підписуватися на канал.
І я Рома, точніше Некан, і на мій канал теж підписуйтесь.
Всім до побачення.